Сенсація, якої не було в жодному прогнозі. Дональд Трамп, майбутній президент США, шокує заявами про територіальні претензії. Його ціль одразу три країни – Канада, Данія та Панама. Що насправді стоїть за заявами республіканця? Можливо, Трамп таким чином підвищує ставки, щоб досягти бажаного. Чи він дійсно впевнений, що може проводити політику територіальної експансії? Такі публічні зазіхання Трампа не лише не на жарт збурили західні суспільства, а й вкотре розкололи їх на два табори. Одні вважають це тактикою обраного президента США – максимально підвищити ставки, пропонуючи навіть неможливі й абсурдні речі, щоб зрештою отримати бажане. Інші ж переконують, що світ повертається до права сили, коли великі країни потуги з ядерною зброєю починають диктувати свої правила й умови, які доходять аж до територіальних претензій. Почнемо з Канади, де розгорівся перший дипломатичний скандал. Однією з передвиборчих обіцянок Трампа був захист американських виборників від конкуренції з дешевим імпортом за допомогою тарифів. Зокрема, Канаді, найближчому сусідові та найважливішому партнеру, він погрожував двадцятьма п'ятьма відсотковим торговим митом. Це посилило затяжну політичну кризу в Оттаві, яка призвела в січні дві тисячі двадцять п'ятого року до відставки прем'єра Джастіна Трюдо. Але раніше, наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого, Трюдо вирушив у гості до Трампа до його резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Там за вечерею обраний президент США запропонував йому спосіб залагодити справу. Нехай Канада стане п'ятдесят першим американським штатом. Канадці сприйняли це як жарт. Якщо так, то він дуже сподобався і самому Трампу, і його соратникам. Незабаром вони вже називали Трюдо губернатором Канади. А самому прем'єрові довелося цілком серйозно відкидати можливість входження країни до складу Сполучених Штатів Америки. Втім, у цьому випадку політика двозначних заяв Трампа вже подіяла, адже канадські чиновники оголосили про план збільшення витрат на охорону кордонів і використання кінологічних команд та штучного інтелекту для перехоплення незаконних наркотиків. Команді Трампа одразу заявили, що це перша ознака успіху стратегії республіканця. І ось гренландський скандал. Наприкінці минулого року Трамп зробив заяву, яка знову шокувала світ. Він оголосив, що коли вступить на посаду президента, призначить послом США в Данії Кена Ховері, Додавши, що для цілей національної безпеки та свободи у всьому світі Сполучені Штати Америки вважають, що володіння та контроль над Гренландією – абсолютна необхідність. Це формулювання виявилося неоднозначним, адже спочатку було незрозуміло, що мав на увазі обраний президент США. Чи він вирішив наголосити, що Данія – ключовий союзник, бо володіє Гренландією та контролює її? Чи натякнув, що США самі хочуть володіти і контролювати? З наступних висловлювань Трампа з цієї теми стало зрозуміло, що швидше друге, ніж перше. Гренландія давно цікавила США через її ресурси та стратегічне розташування. Ще сто п'ятдесят років тому Вашингтон думав про її купівлю. Однак через опозицію в Конгресі цей проект не реалізували. Знову до ідеї купівлі Гренландії у США повернулися вже за першого президентства Дональда Трампа. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року у ЗМІ та соцмережах багато обговорювали цю ініціативу. Тоді уряд Данії скептично поставився до цього і відмовився вести будь-які переговори про продаж. У дві тисячі двадцятому році, поки Трамп був зайнятий виборчими перегонами з Байденом, про цю ідею забули. Однак тепер, коли екс-президент знову повертається у Білий дім, розмови про купівлю Гренландії починаються по новому колу. Чи можна пояснити таку зацікавленість республіканця на цій темі? Понад вісімдесят відсотків території острова покрита льодом. Населення всього близько шістдесяти тисяч людей. Але у берегів багато риби, а в надрах корисних копалин. Із таненням льодовиків видобувати їх стає дедалі простіше. У Гренландії є нафта, уран і рідкосноземельні метали – неодим, празеодим, диспрозій і тербій. Вони життєво важливі для сучасних високотехнологічних виробництв. Проте понад сімдесят відсотків їх видобувають у Китаї, з яким США ось уже вісім років ведуть торгівельну війну. Острів розташований у стратегічно важливій Арктиці. Через Гренландію пролягає найкоротший шлях з Європи в Північну Америку. Причому географічно вона набагато ближче до останньої, хоч і є автономною територією Європейської Данії. У США є військова база на острові з часів Холодної війни з ес ер ес ер. І Пентагон не проти розширити присутність в Арктиці, щоб протистояти Китаю та Росії. Ділянка Атлантичного океану між Гренландією, Ісландією та Британією – головна лінія оборони на морі у разі військового конфлікту Р Ф з Європою. І, ймовірно, найважливіше для НАТО вузьке місце у Світовому океані.
Цей рубіж потрібно контролювати і патрулювати, а в разі війни мати можливість перекрити його для захисту морських шляхів, доставки військ і техніки з Америки до Європи. Ця ж ділянка океану має ключове завдання для торгового флоту. Останнє десятиліття видалося найжаркішим в історії, і глобальне потепління робить актуальною ідею арктичного торгового шляху. Втім, як данська, так і гренландська влада категорично проти того, щоб острів ставав частиною США. Якщо про Канаду Трамп заявив, що має намір діяти виключно економічними методами, то про Гренландію, що не готовий виключити застосування сили. Але на цьому Трамп не зупиняється. Ще одна його ціль – Panamський канал. І тут також не виключає використання військової сили. Трамп заявив, що Панама стягує надто великі мита за прохід американських суден через канал між Атлантичним та Тихими океанами. На прес-конференції сьомого січня він багато говорив про те, які жертви США принесли, щоб побудувати цей канал на початку двадцятого століття. Також він нарікав, що Панама отримала його безкоштовно, втім на обіцянку чесно вести справи із США. А тепер цю обіцянку порушує. Понад те, за словами Трампа, канал вже фактично знаходиться під контролем Китаю. Влада Панами швидко відреагувала. Президент країни Хосе Рауль Муліно відкинув погрозу Трампа, заявивши, що плата за транзит каналу не завищена, а його суверенітет не підлягає обговоренню. Чому Трамп знову опинився в центрі уваги зі своїми гучними заявами? Його стиль управління завжди був епатажним, а скандали – улюблений інструмент. Але що насправді стоїть за його словами? Такі скандальні теми добре резонують серед його електорату, який цінує образ сильного лідера, здатного робити неможливе можливим. До того ж, це перегукується з його давнім лозунгом та політичною платформою «Зробімо Америку великою знову». Деякі аналітики припускають, що всі ці розмови Трампа насамперед спрямовані на протидію зазіханням Китаю та Росії або є інструментами його економічної політики. Наприклад, заявами про Гренландію Трамп, можливо, мав намір змусити Данію збільшити свої витрати на оборону. Тобто мова йде про ідею щодо розширення фінансових вкладень усіма країнами НАТО, а не лише Штатами. Відповідно, це може бути елементом його політичного тиску. Водночас багато аналітиків інтерпретують ці заяви як повернення до брутальної зовнішньої політики більш ніж столітньої давності. Крім того, у прагненнях Трампа вбачають повернення до доктрини Монро, концепції американської зовнішньої політики, проголошеної президентом Джеймсом Монро в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Тоді вона мала на увазі недопущення подальшої європейської колонізації обох Америк.
У нинішньому вигляді вона зводиться до ідеї, що західна півкуля – сфера виняткового впливу США. Це, можливо, пояснює увагу Трампа до Гренландії, третього за розміром масиву суші у західній півкулі, що знаходиться під владою держави із центром у східній півкулі. Втім, навряд чи Трамп отримає те, чого хоче від Канади, Панами чи Гренландії, а його стратегія може бути спрямована на отримання кращих угод для США. Наприклад, знижки для американських суден, що проходять Панамським каналом, чи більшого доступу до рідкоземельних мінералів у Гренландії і нових морських шляхів, які формуються внаслідок танення полярного льоду, або нової, більш вигідної для США торговельної угоди з Канадою. Але мимоволі виникає питання, чи не повертається світ до неоколоніалізму? Слова Трампа змушують задуматися про майбутнє міжнародного права і глобальної стабільності. Риторика республіканця може зруйнувати альянси, які будувалися десятиліттями, і навіть створити загрозу розколу в самому НАТО. Що буде, якщо союзники почнуть конфліктувати? У випадку Гренландії, як частини Данії, Трамп принаймні риторично залишає відкриту ймовірність ситуації, яка може призвести до війни альянсу із самим собою. Ідея права сильного небезпечна не лише для Канади чи Гренландії. Це може вплинути і на війну в Україні. Якщо Трамп вважає сфери впливу великих держав нормою, що він запропонує Путіну? Захід засуджує воєнну агресію Росії в Україні як незаконну, так само, як і заклики Ізраїлю щодо розширення поселень та попереджає Пекін не брати приклад з Москви. Однак виступ Трампа дав інше послання. Для великих держав допустимо використання сили задля задовільнення власних потреб. Це співзвучно з поглядами Путіна. Здається, Трамп запропонував йому угоду. Якщо хочеш Україну, ось моя ціна. Гренландія, Panamський канал і навіть Канада. Для України та Європи послання очевидне. Час готуватися до серйозних викликів. Дональд Трамп майстерно грає на контрастах. Його заяви часто виглядають як шоу, але за ними можуть ховатися дуже серйозні геополітичні плани. Чи готовий світ до епохи, де подібні заяви перетворюються на реальність? І якщо ні, то чи вистачить у міжнародної спільноти ресурсів і політичної волі зупинити цей новий виток права сильного? Заяви про територіальні претензії не можна розглядати ізольовано. Вони відкривають дискусію про роль великих держав у сучасному світі. Чи мають вони право диктувати умови меншим країнам? І чи є в нас механізми, які можуть протистояти новій хвилі імперіалізму? Для України ця ситуація особливо тривожна. Поки ми боремося за свою свободу та територіальну цілісність, нові геополітичні реалії можуть ще більше ускладнити боротьбу.
Чи вистачить сил у союзників залишатися єдиними перед загрозами, які можуть розколоти НАТО або створити нові конфлікти? Проте є і позитивний аспект. У такі моменти нації, що цінують демократію та свободу, мають нагоду об'єднатися і показати, що епоха імперій минула, що сила не в тому, щоб загарбувати, а в тому, щоб будувати новий світ на основі співпраці, рівності і взаємоповаги.